Кущу Володимиру Леонідовичу. Нагороду отримує мама Тамара Іванівна. Володимир Леонідович Кущ народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у селі Черняхів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році родина переїхала до Обухова. Тоді ж Володя пішов у перший клас загальноосвітньої школи номер три. Після школи навчався у професійно-технічному училищі міста Українки за спеціальністю майстер технічного обладнання. По закінченні вступив до Київського політехнічного інституту та електроенергетичний факультет, здобув освітній ступень бакалавра. Потім проходив строкову службу в прикордонних військах Одеського військового округу, працював на різних роботах, здебільшого у службі таксі міста Києва та Обухова. Його військовий шлях розпочався ще у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли він став учасником бойових дій на сході України в лавах антитерористичної операції. З початку повномасштабної російської агресії Володимир свідомо пішов добровольцем захищати свою країну. дванадцятого серпня, виконуючи бойові завдання в результаті ворожого артилерійського обстрілу, Володимир загинув поблизу села Невське Луганської області.